Жертва літургії вірою. Розпочинається єктенія прохальна. Ця єктенія починається словами «Сповнім молитву нашу Господеві». Доповнім молитву нашу Господеві. Священник закликає доповнити нашу молитву, яку ми перервали через вхід, а люди на це «Господи помилуй». І далі священник перераховує те, за що ми будемо молитися. За предложені чесні дари Господеві помолімся, за той хліб і вино, котрі зараз лежать на престолі, за святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся, за церкву і за тих, що увійшли до неї з вірою, тобто котрі вірять так, як вірить церква, і церква подає, з благовінням, тобто котрі є побожними, прийшли до церкви, щоби помолитися, і зі страхом Божим, котрі мають у серці боязнь Божу, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва, нужди, щоб ми позбулися всякого смутку, гніву й нужди. На це люди відповідають: Господи, помилуй, Господи, змилосердися над нами, дай нам те, про що ми просимо. Тож у цих трьох проханнях священник закликає нас молитися за ті священні дари, котрі лежать на престолі, і щоб з ними не сталося чогось, доки не настане перетворення. Далі молимося за храм церкву, щоб з нею також нічого не трапилося, щоб ми мали де ту жертву приносити. Молимося також за тих, хто є в церкві, що були стійкими у вірі, побожності і страху Божому до моменту перетворення, та щоб ми вільні були від усякої журби і скорботи. Люди на це відповідають: Господи, помилуй. У цей час священник читає молитву проскомидії або наміру. Господи Боже Вседержителю, єдиний святий, Ти, що приймаєш жертву похвали від тих, котрі закликають Тебе усім серцем. Прийми й від нас, грішних, молитву і принеси її до святого свого жертовника, і дай нам силу принести Тобі дари і духовні жертви за наші гріхи, за людські провини, і допоможи нам заслужити Твою ласку, щоб приємною була ця наша жертва, і щоб дух Твоєї благодаті вселився в нас, і на ці запропоновані дари, і на всіх людях Твоїх.
У цій молитві священник просить про те саме, про що просили ми в єктенії, а далі знову голосно читає єктенію: «Заступи, спаси, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю». На це люди відповідають: «Господи, помилуй». Потім священник молиться про різні милості для душі, які завжди цій жертві хочемо випросити. Ісус Христос жертвував собою задля нашого спасіння. Отже, і тут просимо про ласки, необхідні нашій душі для спасіння. Отож, дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просім. Тобто просимо Господа Бога, щоби допоміг нам прожити цей день без гріха і в спокої, щоб був для нас днем святости, днем досконалим, бо лише за такий день буде нагорода в небі. За день, проведений в гріхах, чекає на нас кара. Люди на це закликають: подай, Господи, дай, Господи, щоб ми свято прожили цей день. А щоб ми могли свято без гріха жити, нам необхідне заступництво Бога, бо ми слабкі і негідні. Хто ж нас стереже? Ангел Божий. Саме тому вдруге закликає нас священник до молитви словами Ангела миру, вірного наставника, хоронителя душі тіл наших у Господа просім, тобто ангела спокою, вірного провідника, охоронця душі тіл наших у Господа просимо. Просімо Господа, що послав нам ангела спокою, ангел неспокою диявол, такого, щоб вірно наставляв нас на праведну дорогу та охороняв наше тіло від усякого зла. Люди знову на це відповідають: подай, Господи, пошли нам ангела. Людина слабка, тому хоч би як остерігалася, не вбережеться від гріха. І тому священник закликає прощення, відпущення гріхів і проріші наших у Господа просім. Отже, просімо Господа пробачити нам наші гріхи й провини, не карати суворо нас за них. Люди відгукуються словами: «Подай, Господи». Чому ж ми грішимо? Часом через злих людей, через якесь нещастя, або й навіть через щастя, по-різному буває. Тому священник далі закликає доброго і пожиточного душам нашим, і миру для світу у Господа просім. Отже, просімо доброго та ласкавого Господа сприяти тому, щоб усе навколо нас спричинялося для добра і пожитку нашої душі, щоб був мир на землі. Люди знову відповідають: «Подай, Господи». Але для того, щоб бути врятованим, не досить прожити день чи два без гріха. Треба бути стійким у доброму аж до смерті. Треба жити без гріха щоб був мир і спокій між нами і Богом. А якщо скоїмо якийсь гріх, то треба шкодувати, що так сталося. Кожен гріх ми повинні відпокутувати, щоб той зв'язок, який існував між нами і Богом, і який через гріх ми втратили, відновити. Тому священник молиться: осталий час життя нашого в мирі й покаянні скінчити у Господа просім. Тобто просімо Господа, щоби допоміг нам скінчити наше життя в мирі з Богом. Люди відповідають: подай, Господи. Людське життя закінчується смертю, і дуже важливо, чи ми будемо в цю хвилину спасенні. Тому священник закликає просити у Бога християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброї відповіді на страшному суді Христовому. Тобто просити, щоби Бог дозволив нам по-християнськи, безболісно, бездоганно і спокійно закінчити наше життя, щоби ми вмирали як християни, щоб могли перед смертю сповідатися, причащатися тіла і крові Христової та удостоїтися святої тайни оливопомазання, щоб ми втішалися цим на шляху до неба. Просити, щоб ми йшли з цього світу, не відчуваючи фізичного болю, зберігши душевний спокій, щоб ми не соромилися на страшному суді Христовому своїх гріхів, але щоб могли дати Христу добру відповідь, коли Він стане питати нас про наше життя. Вірні на це закликають: подай, Господи, дай нам так умирати. На цьому закінчуються наші прохання. Але хто їх повинен слухати? Ісус Христос, за посередництвом Пречистої Діви Марії та святих. Саме тому священник додає: пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помянувших самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Звід цього прохання такий: правда, що ми просимо Господа Бога про всі ці милості, але усі ми грішні, наші молитви не мають перед Богом великого значення. Тому попросімо і свою заступницю перед Богом Пречисту Діву Марію, бо вона є нашою царицею, володаркою, панею перед Богом. Вона є найсвятішою, найчистішою, найповнішою усяких Божих ласк. Вона є матір'ю самого Бога Ісуса Христа. Вона допоможе нам отримати усе, що ми так гаряче просимо Бога. Візьмімо собі заступниками і всіх святих, через їхні руки, віддаючи самих себе і один одного, усе життя наше Христу Богові. А люди на це проголошують: Тобі, Господи, так, віддаємо Тобі, Господи, всі наші прохання через руки Пречистої Діви і всіх святих. Наступні слова священниками, щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенні си з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Священник ще раз звертається до Бога Отця, кажучи, що виконання усіх цих прохань, здійснення нашого спасіння очікуємо лише від Бога Отця через заслуги єдинородного Його Сина Ісуса Христа, бо Христос, Отець і Святий Дух – це одне ціле, бо Отцю з Сином та зі Святим Духом навіки належить однакова слава. Люди на це відповідають «Амінь». Тобто так, ми віруємо, так, ми сподіваємося усього цього через заслуги, через жертву Твого Сина. Вірую, дари, тобто хліб і вино, незабаром будуть чудесним способом перетворені в правдиве тіло і кров Ісуса Христа, і буде принесена жертва. Щоб гідно приготуватися до цієї жертви, ми вже просили Господа про чистоту серця, херувимською піснею спонукали себе відкинути будь-які думки про земні речі. У прохальній єктенії ми розповіли Господу Богу про наші бажання, заради яких приносимо цю жертву. Але щоб та жертва була справді жертвою, треба вірити у все те, що подає до віри католицька церква. Без такої віри жертва не буде жертвою. Ця жертва приноситься від усіх, хто з'єднаний із Соборною Христовою Церквою через віру. Хто в тій церкві не вірить або не довіряє, той вже не з'єднаний з нею. Така людина видає себе за віруючого, але її серці нема віри. Вона далеко від Божої правди і вже не зв'язана з тим, у що церква закликає вірити. А якщо вона не з'єднана із Христовою церквою, то вона вже із Христом не з'єднана. Хто не вірить церкві, той не вірить і Христові, тобто не з'єднаний із Христом. А хто не з'єднаний з Христом, той не може єднатися з Його жертвою, якою є служба Божа. Отже, щоб жертва була прийнята, треба вірити. Однак це ще не все. Щоб ця жертва була приємна Господу Богу, щоб Господь Бог прийняв її від нас як жертву, треба, щоб наша віра була живою. А віра лише тоді є живою, коли ми живемо за вірою, тобто як ця віра вчить, коли між нами і Богом є згода, коли ми любимо Бога і нашого ближнього. Отже, треба, щоб наше серце було переповнене вірою та любов'ю. Лише тоді наша жертва буде справді приємною Господу Богу.
Тому священник відразу після прохальної єктенії звертається до людей, благословляючи рукою: мир усім, спокій усім. Цими словами і благословенням священник неначе хоче улити до наших сердець злагоду з Богом і людьми, любов Бога і ближнього. Люди бажають і первосвященнику, і священникові такого спокою, відповідаючи і духові твоєму. Після цієї відповіді людей священник говорить, з ким ми повинні мати цей спокій – з усіма людьми і з Богом. Він говорить: возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати. Отже, любімо один одного, аби ми могли однією думкою визнавати, любити. І кого ж саме? Тут не священник, а вже вірні говорять, кого любити і визнавати. Вони вже неначе відповідають, що люблять один одного і знають, кого їм визнати – Отця і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну. Колись після слів «возлюбім один одного» всі в церкві цілувалися одне з одним, промовляючи «Христос посеред нас». А що була відповідь «є і буде». Це цілування повинно було означати любов між вірними, відсутність гніву між ними. Але з часом цим гарним звичаєм стали зловживати, і церква ліквідувала його. Тепер лише сам священник на знак своєї любові до Бога цілує воздух над дискосом і чашею та престол, говорячи при цьому: «Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і прибіжище моє». А якщо є більше священників при престолі, то на знак любові між собою цілують один одного у плечі, говорячи: «Христос посеред нас є і буде». Від звичаю цілування церква відмовилася, то чи зникла також і його внутрішня сила? Ні. Ми й сьогодні повинні, хоча б в думках, серцем обіймати один одного під час служби Божої. Це стосується насамперед тих, хто живе в незгоді з ближніми. Вони повинні хоча б в церкві, на службі Божій пробачити один одному. Адже ми повинні принести в жертву Господу Богу самого Божого Сина. А що ж той Син Божий вчинив своїм ворогам, тим, котрі розп'яли його на хресті, коли приносив себе в жертву Небесному Отцю? Та ж він просив Отця свого: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. А ми, приносячи таку саму жертву, мали би приносити в серце гнів до нашого ближнього.
Ми повинні прощати тим, котрі скривдили нас. Багаті повинні прихилити своє серце до убогих і тому подібне. Хоча б у той момент нехай не буде між нами місця всякій ненависті та ворожнечі, нехай усі стануть рівними перед Богом, нехай будуть братами між собою і дітьми одного Бога, того Бога, якого вони й сповідують устами, нехай щиро скажуть: однодумно визнаємо. Засвідчивши таким чином свою любов до Бога і до ближнього, ми повинні ще визнати віру в Пресвяту Трійцю. Священник бере обидві руки в воздух, підносить догори і закликає: «Двері, двері в премудрости, будьмо уважні». На ці слова і люди, і священник визнають свою віру і відмовляють вірою. Чому ж священник говорить тут про двері? Цей звичай відомий ще здавна, з тих часів, коли невірні переслідували християн, катували їх або й вбивали. Отже, християни змушені були відправляти службу Божу таємно. Коли наступав найважливіший момент служби Божої, давні християни боялися, щоб до церкви не прокралися невірні і не стали на перешкоді чиїсь жертві, щоб не збезчестили її. Саме тому священник звертався до тих, котрі стояли біля церковних дверей, щоб вони пильнували за ними. Тепер, дякуючи Богу, подібних випадків нема. Ніхто не перешкоджає принесенню християнської жертви. Однак ці слова збереглися дотепер тому, щоб ми не забували про ті страшні давні часи, коли переслідували християн, які, незважаючи ні на що, сміливо визнавали свою святу віру і навіть кров свою проливали за неї. Ми повинні пам'ятати про ті часи і дякувати Господу Богу за те, що живемо тепер у мирі і спокої, що можемо відверто і спокійно визнавати свою віру. Разом із цим у цих словах криється й пересторога. Ми, чуючи ці слова, повинні гаряче прагнути, щоб у наші серця не потрапила якась недобра, грішна думка, щоб ми дійсно з чистим серцем могли бути присутніми при тій святій жертві. А навіщо під час відмовляння вірою священник тримає воздух перед очима? Для того, щоб засвідчити тим свою віру у те, що не може збагнути своїм розумом. А навіщо священник потрясає воздухом під час відмовляння вірою? Ця дія означає ласку Святого Духа. Він сходить на нас, неначе легенький вітерець. Якщо ми визнаємо свою віру в Пресвяту Трійцю, то нас огорне рясна, всемогутня, животворна ласка Святого Духа.
Відразу після вірую священник робить тричі хрест, неголосно промовляючи при тому: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Таким чином він віддає честь і шану Пресвятій Тройці, яку ми тільки що визнали. А хрест робить для того, щоб показати, що ми саме через хрест дійшли до пізнання Пресвятої Тройці і що саме через хрест ми врятуємося.
Підсумовуючи вище сказане, нагадуємо, що після Великого Входу слідує приготування віруючих до гідної присутності при освяченні приготованих дарів. З цією метою спочатку промовляється єктенія за принесені чесні дари, потім прохальна єктенія за тих, хто з вірою, побожністю і страхом Божим перебуває в храмі, щоб Господь Бог допоміг їм визволитися від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, щоб простив і відпустив їхні гріхи та провини, і сподобив їх християнського кінця життя і доброї відповіді на страшному суді. Після того священник благає Бога, щоб він прийняв молитву щедротами заради заслуг єдинородного Сина свого. Після того диякон закликає всіх людей до з'єднання в братській любові. Полюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Тобто, щоб ми, будучи пройняті одними думками про Бога, могли сповідувати Його або виразити свою віру в Нього. Хор доповнює, кого саме нам треба сповідувати – Отця і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну. Перші часи християнства всі, хто в цей час перебував у храмі, виражали взаємну любов цілуванням, чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Згодом внаслідок збільшення християн, які перебували на богослуженні, цей звичай був визнаний незручним і тому був скасований. Нині лише священники при соборному служінні у цей час цілують один одного в плече на знак взаємної любові та згоди. При цьому один з них каже «Христос посеред нас», а другий відповідає «І є, і буде». Всі інші парафіяни в цей час простити один одного повинні, залишити всяку ворожнечу і пам'ятати, що Господь не прийме від них молитви, якщо вони стоять перед Ним з гнівом на когось із зарозумілістю. Після цього диякон виголошує: «Двері, двері в премудрости, будьмо уважні». В цей час слідує символ віри. Це робиться на знак віри І на знак того, що віруючі повинні сповідувати віри якби перед обличчям самого Бога. Слова «двері, двері» в перші часи християнства відносилися до воротарів, які стояли при храмі, що вони в цей час закривали двері, щоб до храму не міг увійти хтось із оглашених або невірних. Нині ці слова відносяться до всіх віруючих і нагадують їм, що вони, готуючись до великого таїнства, закрили двері свого серця, тобто почуття, особливо зору і слуху, так, щоб жодна гріховна думка не входила в цей час до нього, і щоб їхній розум був зайнятий єдино сповіданням віри, яке услід за цим промовляється чи співається. Слово в премудрості «будьмо уважні» збуджують особливу увагу до змісту символу віри, а самий символ віри співається в цей час перед звершенням таїнства для того, щоби християни могли засвідчити перед Богом і церквою чистоту і єдність своєї віри, оскільки без істинної віри ніхто не може ні приступити до таїнства, ні бути присутнім на звершенні його. В цей час священник бере пелену, воздух, яким вкриті святі дари, і, читаючи символ віри, коливає його над дарами, піднімає і опускає. Це робиться на пам'ятку землетрусу, що стався при Воскресінні Ісуса Христа, так само, як і на знак зішестя Святого Духа на запропоновані дари, подібно до того, як зішестю Святого Духа на апостолів передував сильний порив вітру. З цієї хвилини, віруючі без нагальної потреби, не повинні виходити з храму до закінчення літургії. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Імена пишіть під благословенням і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!